День зустрічі птахів. Але він вам, якщо вам цікаво, подивіться його, він вам стане у нагоді. І за чого? То, що там прописані чітко деякі етапи для роботи, тобто для проєкту, для того, щоб взяти участь. Цікаво для чого? То, що там чітко прописано заходи, біотехнічні заходи, які можна робити з дітьми для участі в цих акціях. Так само можна, наприклад, і з тим же Мартином. Що мається на увазі? По-перше, зараз у нас вже починають повертатися птахи. От сьогодні мені вже Олена Олександрівна Кофан написала, що до них вже прилетіли шпаки. Тобто ми можемо вже показувати, що в нашому регіоні, а зараз, ну, я так розумію, не у всіх, ну, хто з Миколаєва, так то точно не всі діти в Миколаєві, вони так само всі в різних регіонах. І вже можна було з дітьми одного гуртка або класу подивитися, кого коли повернулися птахи. Потім подивитися, які птахи в нас зараз з'явилися нові, тобто які змінили оцей міграційний шлях із вторгнення. По-друге, подивіться ще на місця гніздівель. Багато птахів, особливо ті, що знаходяться на водоймах, не повертаються на свої гніздівлі із-за того, що місця їх гніздувань зруйновані. Ну, наприклад, той самої нашої кінбурнської коси. Тобто ми вже можемо говорити з дітьми про те, що, по-перше, треба чи не треба, чи є необхідність створювати штучні гніздівлі, а це є одна із номінацій в нас, це майстер-клас шпаківні і дуплянки. Ми можемо розглядати, які саме ж нам потрібні штучні гніздівлі, для яких птахів, які птахи до нас повернулися. Тобто ми зможемо вийти з дітьми у парк, у кого є така можливість. Навіть діти, які знаходяться в різних регіонах, ну так, у нас, наприклад, у малого в класі 6 дітей є у Миколаєві, 8 дітей у Миколаївській області, інші за кордоном. Тобто ми розглядаємо тільки Миколаївську область. І ми вже можемо працювати з оціми 6 плюс 8 дітьми і подивитися, які самі птахи до нас повернулися і для яких птахів ми будемо створювати ці гніздівлі. Тобто в цьому майстер-класі ми вже будемо давати обґрунтування, для чого ми створюємо, і діти це будуть бачити. По-друге, на що звертає увагу ще цей лист? Саме на птахів не просто, які до нас повернулися, а ті, які мають або статус рідкісних рослин, або є під охороною, тобто занесені до Червоної книги. І тут ми лише будемо розглядати номінацію, яка є агітаційна робота. Тобто ми з дітьми подивилися, чи є у нас такі птахи, які до нас повернулися, а може знов-таки до нас з'явилися і прилітають вже нові птахи, які Занесені до цієї книги. Подивилися на їх чисельність і далі вже робимо інший захід. Це ми проводимо агітаційну роботу, тобто просвітницьку роботу серед населення. Що мається на увазі? А саме, що ми можемо отримати в цій номінації? Ми можемо зробити з дітьми якісь написати електронну газету, тобто статтю до електронної газети. Ми можемо з вами, ну, з дітьми зробити листівки, буклети і так далі. Але багато хто, я думаю, хто бере постійну участь в цьому конкурсі, скажуть, ну там ми ці вже буклет робили, дітям вже не цікаво. Дивіться, по-перше, якщо дітям не цікаво, можна змінити форму. А я маю на увазі, наприклад, той самий буклет ми залишаємо, але в якій програмі ми його робимо. Якщо раніше ми робили, ну як я, наприклад, робила спочатку у Word, шукаючи там шаблони або малювали самі, потім починали працювати в PowerPoint. Зараз так само, на прикладі 6 класу я дивилася, в них перед Новим роком йшла тема робота у програмі Vista, а це саме ці ж самі буклети, листівки і так далі. Тобто діти вже опанували роботу в цій програмі, і якщо їм надавати завдання, вони зможуть зробити, ну, використати свої вміння і навички, які вони вже отримали на іншому предметі, і зробити самостійно той буклет. Або беріть якісь нові програми, які вам цікаво. І ще одну форму, яку я вам, ну, как би пропоную, бо це цікаво і дітям зараз, і в нас багато конкурсів, ну, схожих, я маю на увазі, що можна розвивати ці навички. А саме можна зробити пропагандистську роботу, ну, інформаційну роботу, агітаційну роботу у вигляді того самого коміксу. Декілька конкурсів, як всеукраїнських, так само наш обласний хакатон – це теж комікси. Тобто діти будуть розвивати свої навички. Комікси можна робити, і дуже багато є відеоуроків і, ну, всяких вебінарів стосовно роботи з такими популярними програмами, як TinyTool, Crello і так далі. Але діти можуть, якщо їм зручно і вони, ну, оволоділи цими навичками, можна малювати в тому самому PowerPoint. Тобто розкладати просто на слайди, у вас буде кожен кадр вашого коміксу, це буде окремий слайд. І дітям буде цікаво, тобто це буде вже інша форма і може бути, ну, якби для того, щоб дітей заохочувати. Але все одно це відштовхуватися від ваших ідей і узагальнений результат ваших спостережень і ваших заходів. І ще одна номінація у нас є «Найщедріша годівничка».
Що тут мається? В рекомендаціях, які писала, і це є у нас у положенні, в цій номінації передбачено підгодівля зимуючих птахів. Але зараз, коли птахи повертаються і в нас ще нічого немає для того, багато, ну я дивлюся, повернулися комахоїдні птахи, да? Наприклад, для тих самих шпаків, але їсти їм ще нема що. Тобто ми можемо вже підгодовувати тих птахів, які зараз повертаються, і робити на цьому роботу. Якщо у вас немає, ну, заздалегідь ви не проводили взимку, не вивішували цих годівничок і не спостерігали, які саме птахи до вас прилітають до цієї годівнички. Якщо є зимові спостереження, ми використовуємо їх. Якщо немає, то ми можемо зробити їх зараз. Тобто ця номінація передбачає виготовлення годівничок, розвішування годівничок, спостереження за птахами, які прилітають і чим вони харчуються, тобто можна розписати раціон харчування, які птахи саме і що вони полюбляють, із того, що ви їм пропонували. І до звіту до цього додаються фотографії власні, тобто ті, що ви з дітьми робили, ну, фотографували, і це все ви складаєте в звіт. Звіт може бути в довільній формі, як вам зручно. Хочете у презентації подавати той звіт, хочете у електронному форматі, у Word і так далі. І, ну, як я вважаю, напевно, саме цікава для педагогів номінація – це організатор біологічних свят. Тобто всі попередні три номінації – це участь ваших гуртківців, ваших учнів, тобто дитячі номінації. І остання, четверта номінація, вона розрахована на участь педагога. Тобто це ви пишете або сценарій свята до Дня зустрічі птахів, бо все ж таки у нас день зустрічі птахів. Але сюди можна використовувати заняття про перелітних птахів. І це можуть бути не тільки перелітні птахи, ви можете вписувати заняття не зустріч весняних птахів, а, наприклад, спостерігати, коли який птах відлітав, якщо ви, наприклад, з дітьми брали участь. Ну, у нас є така програма, ми з малими брали Eurobirds Watch, тобто євроазіатське спостереження за птахами. Вони проводять декілька разів на рік. Восени вони дивляться, які птахи і в який день вони відлітають. Ну, завжди вираховується якийсь певний день, окреслюється, коли ця акція проводиться. Взимку в цьому році вони у січні проводили, 18-25 січня.
Дивилися, які птахи до них прилетіли взимку на міграцію, і спостерігали, які залишилися птахи. Тобто можна з дітьми і брати в цій акції участь і потім описувати її і подавати в занятті, наприклад. Що стосується форм, я маю на увазі, якщо ви обрали, наприклад, свято, так? Дивіться, свято відрізняється від заходу такого, як відкрите заняття, наприклад, да? Тому що свято передбачає радість спілкування, і в нього активності має бути більше, ніж в занятті. Заняття в нас більш освітнього характеру, тобто навчального характеру. І тому свято передбачає динаміку. Не обов'язково у святі, щоб це були якісь костюми, так? Але має бути обов'язково ігровий компонент. Не тільки, ну, ми на занятті так само з вами використовуємо, але на заняттях це більш дидактичні ігри. То свято передбачає навіть просто якісь естафетні моменти, але ну, в святі має бути динаміка. Я на це наполягаю, бо дуже багато гарних робіт приходять, дуже різноманітні ці сценарії. Ну, не буду казати про ті, що я бачу кожен рік із року в рок, ну, то таке. Але ну, ідеї, які подають наші керівники і вчителі, дуже цікаві і в минулому, позаминулому роках, і завжди наші посідають перші призові місця на Києві, ті, що ми посилаємо. Але єдине, що я хочу сказати, що свята, ну, завжди приходиться мені потім телефонувати і підтягувати для того, щоб ви звертали увагу на те, що свято має бути святом. І в святі має бути фінальна яскрава точка, тобто воно має чимось завершуватися. Якщо ви робите у традиційному русі, скажімо так, як День зустрічі птахів був на території України раніше, то закінчується розвішуванням, так, закличками, співанками всякими. Звертайте на це увагу, дітям це подобається. Не тому, що можна поїсти цих жайворонків, а, мабуть, що дітям цікаво навіть їх ліпити, навіть якщо ви їх не випікаєте, а просто зліпити з пластилину, бо їм цікаво гратися в то, як це було колись. І ви можете вийти на подвір'я, ви можете заспівати ці співанки, так, заклички. І якщо ви це ще й сфотографуєте, додасте Бо в мене питають, ми не проводили свята і в нас немає звіту, ми не будемо брати участь. Я кажу, ну сценарій, ви не обов'язково маєте провести цей захід, ви можете його запланувати на проведення і не обов'язково брати, ну, мені фотографії надавати, як воно проводилося. Тобто це оцінюється ваша педагогічна майстерність. Це не звіт, як ви провели захід. Хоча він, ну, якщо у вас є цей звіт, то ви можете його використовувати, то воно просто, ну, якщо його немає, за це ми не будемо знімати у вас бали. Ну, якось отак. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Організація роботи з дітьми та участь в обласних конкурсах флористичного напряму. Прошу, Тетяна Михайлівна, будь ласка, ми всі уважно слухаємо.
Добрий день всім учасникам. Приємно вас всіх бачити і чути. Моя задача розкрити, як Таїсія Броніславовна сказала, ті конкурси, які мають флористичний напрямок. А саме до кінця березня у нас оголошено конкурс «Квітуча Україна» юних флористів. Тема в цьому році «Квіти перемоги». І це анонс того, що повинно бути. А я хотіла б вам невеличкий такий аналіз зробити попереднього року, 22-го року «Квітучої України» по підсумкам. Робіт надіслали багато. З теперішнім часом це у нас все відбувається, на жаль, не очно, а все це заочно. І роботи нам надсилають через Google форму, яку ви заповнюєте за посиланням в методичних рекомендаціях. Які зауваження до цих Google форм, подачі цих заявок? Це, будь ласка, більш якісні фотографії кінцевого результату вашої творчої роботи. Бо ми ці фотографії потім вставляємо в презентацію, і щоб ці роботи творчі ваші виглядали презентабельно, їх так само треба зробити якісно. Із 39 учасників того року, 22-го року «Квітучої України», 29 були переможці, яким присуджено були перше, друге, третє місця. 7 учасників отримали дипломи за участь активну, тобто із 39 робіт надісланих, 32 були оцінені, а 7 робіт, це 1/5 з загальної кількості, не відповідала положенню конкурсу.
Ті, хто з нами вже давно, ми положення конкурсу вже багато років не міняли, трохи доповнювали. І хочеться наголосити, чому 1/5 частина цих робіт не відповідає положенню, бо, ще раз нагадую, наш напрямок еколого-натуралістичний. І ми повинні це популяризувати. Конкурс юних флористів, роботи з флористики. Я розумію, іноді флористику путають там з бісероплетінням чи плетінням стрічок, чи от сучасні дуже багато є матеріали, наприклад, фоаміран роблять штучні квіти саме з цього шикарного сучасного матеріалу, але ці композиції з цих матеріалів не є, як би мовити сказати, живими. Якщо ви в ці композиції не додаєте, до цих композицій, до цих квітів гарненьких, не додаєте природній матеріал, воно просто йде така штучна композиція, яка не несе в собі еколого-натуралістичний напрямок, який є основною метою нашого конкурсу флористичного. Ще багато робіт із цієї 1/5 надіслані були з використанням живого матеріалу. Я розумію, що в цей час дуже складно було засушити квіточки площинним способом або іншим. І виготовляли вже так роботи з того, що було. Я дуже дякую всім учасникам, 39 робіт, це дуже багато, в воєнний час знайшли собі і мужності, талант, і час зробити, надіслати роботи. Але, будь ласка, притримуйтесь, будь ласка, вимог до конкурсу. Уважно читайте положення, які там є умови, що це роботи не з рослинного, не живого матеріалу. І якщо ви використовуєте штучний матеріал, то, будь ласка, поєднуйте його з природним матеріалом. Такий невеличкий мікс робіть для того, щоб воно відповідало положенню. В цьому році, ще раз нагадую, це теми конкурсу ми кожного року оголошуємо нові. Тема цього року – квіти перемоги.
Ми зараз мріємо, наближаємо, візуалізуємо той час, час перемоги, який ми хочемо бачити і якими квітами ми це будемо відмічати, святкувати не хочеться сказати, але вшановувати пам'ять загиблих воїнів, з вдячністю зустрічати живих наших батьків. Оцей настрій спробуйте вловити і відобразити в своїх композиціях. Це можуть бути, наприклад, згадайте України, які використовуються для розкриття теми перемоги, вшанування загиблих, вшанування слави героїв. Тому, от, будь ласка, наприклад, маки наші, ті ж самі соняшники, ну, в яку квітку, яку рослину, ту ж саму калину нашу підіймемо, і щоб вона не сумувала, як і ми, і як наша вся Україна. Тобто багато символізму в наших квітах, в наших рослинах, які гарно закомпонуйте в композиції і надсилайте до кінця березня. Відкрита подача заявок через Google посилання, яке було і в наказі, і яке було в методичних рекомендаціях. Хто десь загубив це посилання, кажіть, ми надішлемо ще раз. Або в індивідуальному порядку, або ще раз на пошту. У мене все, які є до мене питання, будь ласка. Тобто, будь ласка, надсилайте. Чекаємо, вже дві заявки є. Ви...
А можна запитати, доброго дня, побачити щодо флористичної картини, що відбувалося наприкінці минулого року, як там результати, я, можливо, щось пропустила.
Да. Прошу року. Підсумки у нас висять на нашому сайті. Виставляємо на сайті.
Дуже дякую.
Ми сказали, пишіть там на пошту, ми вишлемо вам адресу нашого сайту. Там всі накази підсумкові є. За минулий рік всі конкурси, підсумки підведені. На жаль, у нас не вистачає на всіх грамоти на всі конкурси. Більше тисячі ми надрукували. Тобто дякувати вам, вашим успіхам, вашій роботі, вашим дітям, які брали участь. У нас було представлено досить таки велика кількість робіт.
І тому всі накази вже є. Так що, будь ласка, звертайтесь до нашого сайту. Там підсумкові накази всі є. Накази Департаменту освіти. Електронні варіанти не будуть. Справа в тому, я це можу пояснити, справа в тому, що всі наші накази, вони, всі наші конкурси, фактично ми їх проводимо, але це накази, вони всі йдуть наказом Департаменту освіти, і, звичайно, підсумки йдуть від Департаменту освіти. Також це і грамоти департаменту. А департамент не надає свою підпис і не надає підпис і не надає печатку в електронному вигляді. Тому не буде в електронному вигляді. Так що, але вони є в паперовому, більшість все ж таки є в паперовому. Я вже сказала, що вони у нас розкладені по селищним радам. Тобто, якщо будемо надсилати на дитячий центр, то тобто на всю селищну раду. Все, що там є. Це можуть бути школи, це може бути дитячий центр, це може бути там початкова, ну, як правило, або це позашкільний заклад, або заклад загальної середньої освіти. Місто Миколаїв, все в одній папці. Місто Миколаїв. Якщо є потреба корабельного району, приїдьте, можете приїхати і перебрати. Там величенька папка міста Миколаєва, і там є, звичайно, і ваші грамоти. Так що, будь ласка.
Тетяна Михайлівна, можна питання стосовно робіт? Бо в мене такі питання задають, коли телефонують щодо моїх конкурсів і до ваших. Так, щоб ви вже точно сказали. На квітучу країну має бути тільки флористичний матеріал, а живий матеріал, тобто те, що екологічне, але це не квіти, не можна використовувати. Ну так, наприклад, як квіти із шкіри тварин, або з кісток, або там
Ну, воно може поєднуватись.
поєднуватися.
Так.
Тобто навіть якщо є в нас там шкіра, да, то ми все одно додаємо якийсь флористичний матеріал.
Рослинний матеріал. Так, каряшки, там колоски, там ще там лушпиння, цибулі, там квіти з різного матеріалу, але бажано, щоб воно було поєднане з природним.
І друге питання щодо фарбування. Чи допускається фарбування фарбою рослинного матеріалу?
Рослинного матеріалу.
Так, допускається.
Так.
Ну, бо це питання задають, і я ж думаю, я спитаю.
Так.
Дякую.
Так.
Так, пані Дар'я, я відповідаю, можна під'їхати, забрати, тільки повідомте, будь ласка, коли ви будете в центрі, коли ви під'їдете. Можете на мій телефон мені телефонувати. Мій телефон є в ІСО, так що, будь ласка, телефонуйте і під'їжджайте. Я, як правило, ну, телефонуйте і під'їжджайте, візьмете на всю громаду. Так. Так, будь ласка. Коли під'їжджайте, якщо вам зручно, під'їжджайте у вівторок у першій половині дня. Нашу програму. Ми вичерпали нашу програму. Якщо є запитання, будь ласка, запитання, зауваження. На жаль, ми не бачимо побажань на наступний семінар. Так що, будь ласка, беріть участь і не тільки і беріть участь і в обговоренні, і в пропозиціях щодо наступних тем. Будь ласка. Так.
Зосталось 4 хвилини, я думаю, ми вже не будемо переключатися, тому Таїсія Станіславовна, ви за, да,
Да, я думаю, що ми так. Ну, це, тому я і припитаю. Якщо немає зауважень,
завершальне слово.
так, дякуємо.
Можна я ще запитаю?
Да, будь ласка.
Ви сказали, у вівторок можна під'їхати, забрати грамоти. А з котрої години? З 8, з 9?
Ну, на 11.
На 11?
На 11 годину під'їжджайте і будемо в центрі. У нас завжди там хтось є, але от бажано, щоб все ж таки попереджали, щоб ми могли звернутися.
Так, дякую.
Так, якщо є ще якісь зауваження до нашого змісту, щось, якщо сподобалося, будь ласка, пишіть нам, якщо немає зауважень.
Так, дякую.
Я думаю, що було цікаво, корисно, і мені дуже було приємно, що нас було досить таки багато. Спочатку нас було більше 50 учасників, тим більше нас було багато. Деякі учасники це були колективні, це приємно. І це говорить про те, що все ж таки наша робота потрібна, діти у нас є, і я думаю, що ми всі разом, да, разом всі того варті. Дякуємо всім, хто пише нам теплі слова. І взагалі я хочу вас всіх нас привітати. Сьогодні день Державного гімну України. Так що ось таке у нас сьогодні день. Ми